Да.
Доброго дня, Настя Станко мене звати. Я не буду питати про Липецьку фабрику, Рошен і П'ятий канал, думаю, вас питають інші. В мене два коротких питання.
Одне, будь ласка, ми домовились.
Одне
Один ЗМІ, одне запитання.
питання стосується маршу рівності, який пройде завтра в Києві і який вже пообіцяв розігнати добровольчий український корпус правого сектору і попросив не проводити мер Києва Віталій Кличко. Тож питання звучить так. Ви як ставитесь до маршу рівності? Як християнин чи як президент-європеєць, який задекларував перед ЄС свої зобов'язання в дотриманні прав людини, до яких і належать права меншин, і як держава взагалі гарантує безпеку цих людей? І ще є одне коротке прохання про Миколу Карпюка, одного з лідерів УНА-УНСО, який був викрадений представниками ФСБ Росії в березні минулого року, ще задовго до Надії Савченко, вивезення в Росію.
Дякую. Дякую.
Ніхто не знає про долю цієї людини, жодного разу не був біля нього консул, і взагалі невідомо, чи ця людина досі жива. Чи знаєте ви щось про його долю? Дякую.
Дуже дякую. Я стосовно маршу рівності, я ставлюсь до цього як християнин і як президент-європеєць. І я вважаю, що це абсолютно поєднані поняття. Я не буду в ньому брати участь, якщо ви це хотіли спитати. Але я не бачу жодних підстав для того, щоб хтось йому перешкоджав. Бо це є конституційне право кожного українського громадянина. Я маю там свої християнські цінності, на яких виховувався я, виховуються мої діти, але я не поділяю обурення тих чи інших політичних сил, які просто хочуть на цьому зробити собі піар. Це не справа для піару, насправді. І я впевнений, що якщо цей марш все-таки відбудеться, то правоохоронні органи зможуть забезпечити його безпеку. Дякую.
Так.
По Карпюку. Ви маєте не зовсім точну інформацію, тому що одразу ж з перших днів мого президентства було дано доручення Міністерству закордонних справ з'ясувати його долю. І наші спецслужби, і наше МЗС сьогодні активно працюють над звільненням не лише Надії Савченка, і не лише Сенцова, і не лише Карпюка, а більше 30 українських громадян, які незаконно утримуються в російських в'язницях. Дякую.